Привіт, друзі! Дуже рада вас проінформувати, що тепер наша компанія Remedium – це не лише бухгалтерський облік, це не лише документи по легалізації, відтепер це також право і повністю супровід у любих ваших справах, зв'язаних з бізнесом.
Відтепер у нашій команді також є адвокати, які зможуть вам допомогти з кожним вашим питанням. Скажімо, вам потрібно не просто зареєструвати спілку ВЕС двадцять чотири, а створити унікальну умову, де кожен акціонер буде мати якісь свої закріплені права, хтось буде мати більше голосів, на підставі чогось можна буде вирішувати, а не конічний буде презесом, не конічний акціонером. Тут можна просто довольну форму м, самої цієї конструкції спілки обрати. Якщо у вас бізнес вже стоїть на ногах і ви його просто переносите з України, така опція може бути для вас корисніша. Друга справа – це, звичайно, створення умов з вашими клієнтами. Також маємо таку послугу, як Ричалт, тобто коли адвокат є до ваших послуг протягом місяця у будь-який зручний для вас час по любому вашому питанню. Тобто вам клієнт не заплатив і треба зробити позов або віндикацію. Робимо на підставі цього ричалту. Вам треба створити якусь нову умову, робимо на підставі цього ричалту. Тобто щомісячна оплата за щомісячні послуги. Якщо ваша компанія вже деякий час працює в Польщі, ви стикаєтесь з такими питаннями щодня, і якщо не маєте до кого їх керувати, то у вас є професіонал, який кожного дня під телефоном до ваших послуг. Тому такий варіант для вас теж може бути цікавий. Якщо вам потрібно одноразово створити якісь документи, також без проблем телефонуйте.